Що ви пам'ятаєте про шахматну дошку? E два, E чотири, D три, D чотири, G два, E два. Взагалі, чесно, дуже мало грав в шахмати, більше в шашки, але все те, що я назвав, це не тільки шахматна дошка, це коди спеціальностей. Це ті варіанти, які ви можете обрати для себе в різних університетах. Треба порівняти різницю, порівняти умови, порівняти, де вам, як ветерану, разом з вашою сім'єю буде комфортно навчатися. Чому саме у нас? Чому Інститут ветеранів координує діяльність восьми університетів на сьогодні і допомагає їм, направляє до них ветеранів? Бо ви можете звернутися до нас, а ми вже підкажемо, куди йти, куди рухатись, профорієнтацію проведемо, з'їздимо з вами на завод і покажемо, що таке, здається, сто п'ятдесят тисяч тонн суміші в місяць на одній виробничій лінії при роботі п'яти людей. Наскільки це все автоматизовано? І чи загрожує це вам, як майбутньому працівнику? І яке ваше місце на цьому заводі чи на іншому? Знаєте, так слово звучить, на заводі. От прям, ну, ріже слух, правда? Нагадує трохи радянщину. Але ні, це сучасні підприємства, сучасні бізнеси, які мають в своєму складі заводи. Давайте разом рухатись і разом вчитись будувати майбутнє.